Я з великою радістю ще раз і ще раз хочу запросити вас сьогодні до нас на концерт, який відбудеться в Палаці культури Шевченка. Ми з нетерпінням чекаємо зустрічі з вами, тільки живий звук. Я нагадую, що в концерті бере участь акордеоніст-віртуоз Юрій Дякунчак. Всі діти на концерт ідуть безкоштовно, приходьте. Ми чекаємо зустрічі з вами. Сьогодні також буде для вас ще сюрприз. Приходьте, буде чудовий вечір, тільки живий звук. Ну і для вас зараз міні-реклама нашого концерту. <clears throat> Ну давайте так під ваші бурхливі оплески, під ваші бурхливі оплески. Акордеоніст віртуоз, вітайте Юрій Дякунчак, ваші оплески! Опа! Ручки, ручки, ей! Ей! І всі, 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 опа! І всі, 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 ей! Опа!
І зараз всі разом і... Хей! Юрочка, давай! Хей! Опа! І всі, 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 гей! Браво! Юрій Дякунчак, браво, браво, браво! Юрочка, поклон, поклон, поклон. Юрочка, поклон, поклон, браво, браво. Юрочка, поклон, поклон. Юрочка, ти чуєш оплески, поклон, браво, браво. Ну і для вас я також заспіваю дуже чудову пісню. Я бажаю всім неба безхмарного, настрою гарного, всякої гаразди і ніякої біди. Перемоги нам всім і миру. Воларе для вас! Я насправді чекаю зустрічі з вами. Сьогодні буде незабутній вечір. Тільки живий звук. Я нагадую, що сьогодні всі зі мною заспівають. Так, а зараз я хочу з вами заспівати пісню, з якою ми йдемо до перемоги. Ну і я запрошую сюди діточок. Сьогодні обідом співали вже. Так, всі дітки, я вас запрошую. Давайте, ходіть сюди до мене. Ми зараз разом заспіваємо. Давайте, давайте підтримаємо вашими бурхливими оплесками. Вставайте, вставайте, дівчатка, всі сюди. Браво, принцеса раз, принцеса два. Ваші оплески. Вставайте, вставайте всі сюди. Зараз хто ж у нас краще заспіває? Чи от напроти вас ваші е, родичі, чи там знайомі, чи ви? І от ми зараз таку пісню. Цю пісню знають всі і співаємо всі. Маестро, поїхали! Ви готові? Ну давайте! А ви? Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Браво! А ми тую червону, а ми... Ще раз! Ой, у лузі червона калина.
Похилилася. Наша славна Україна зажурилася.
Тепер ви, а ми тую червону. Гей, гей, розвеселимо! Слава Україні! Так, поклон. Поклон, поклон, браво, поклон. Поклон, поклон, поклон. А тепер, щоб всі почули, як вони співають ще раз, тільки акапельно. Ви готові? Ну давайте так, щоб вас почули всі. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось. І всі разом. А ми тую.
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Я насправді чекаю зустрічі з вами. Сьогодні буде незабутній вечір. І щоб ніхто не сумнівався, що оперний співак не може співати естрадних пісень, я для вас, і ви знаєте, навіть не дивлячись назад, не дивлячись назад, я для вас хочу заспівати дуже чудову пісню. Для вас. Подарую! Тому що нам забороняють, кажуть, так, Ростик, одна пісня, більше не співай, тому що ніхто не прийде на концерт. Ну я так не можу. Я хочу вас всіх сьогодні бачити в нас на концерті. Дякую вам! І ця пісня для вас. Більше трошки музики. Обійшов я світ навколо, не знайшов таку. Але ж ти мене почула і мою журбу. Знаю, що прийшла до мене ангелом з небес. Ти така одна єдина, краща із чудес. Я подарую тобі світ, мов кохання палкий цвіт. Я подарую тобі день і всі найкращі із пісень. Я подарую квіти всі, була б щаслива тільки ти. Я подарую відчуття, любов сильнішу за життя. Ручки, ручки!
Всі, всі! І дивлюсь на тебе, люба, погляд не зведу. Очі наче зорі з неба, мабуть, пропаду. Дай мені хоч шанс єдиний на любов свою. Дай мені ти шанс єдиний, і тобі скажу, я подарую тобі світ, мого кохання палкий цвіт. Я подарую тобі день і всі найкращі із пісень. Я подарую квіти всі, була б щаслива тільки ти. Я подарую відчуття, любов сильнішу за життя. Ще раз і ще раз я дякую нашим Збройним силам України. Всім, всім, всім! Ручки, ручки! І всі разом! Я подарую тобі світ, мого кохання палкий світ. Я подарую тобі день і всі найкращі із пісень. Я подарую квіти всі, була б щаслива тільки ти. Я подарую відчуття, любов сильнішу за життя. Ну що, ви приспів запам'ятали і всі разом, ей! Я подарую тобі світ, мого кохання палкий світ. Я подарую тобі день і всі найкращі із пісень. Я подарую квіти всі, була б щаслива тільки ти. Я подарую відчуття, любов сильнішу за життя. Дякую вам!
Браво, браво, браво!
Дякую!
Вам!
Браво, браво, браво!
Я насправді чекаю цю зустріч з вами. Сьогодні буде незабутній вечір, тільки живий звук. Ми сьогодні всі заспіваємо, я прийду до вас в зал. Я буду чим частіше ходити до вас в зал, щоб ви розуміли, що це живий звук. Сьогодні буде також для вас моя нова пісня, яка називається «Тримайтесь за любов». Чекаємо зустрічі з вами. Всі, хто хоче сфотографуватись, ми ще декілька хвилин тут. Хто хоче поцілувати Юру акордеоніста, підходьте. Я і так вас всіх поцілую. Дякую вам! Давай п'ять. Ого! Дякую вам! І я нагадую, якщо комусь з вас, ви коли йдете до нас на концерт, ви нічим не ризикуєте. Якщо комусь з вас от не сподобається концерт, підходите і кажете, Ростик, мені не сподобалось, я вам поверну кошти. Но такого не буде, я вам обіцяю, це буде тільки живий звук. Дякую вам! Дякую вам!